Чернігів атакували шахеди. Про це і не тільки говоримо далі у новинах. У студії Марина Кухар. У Чернігові зафіксовано влучання у двох районах міста. Один дрон влучив у п'ятиповерхівку, інший пошкодив два приватних будинки, повідомили у міській військовій адміністрації. На місці працюють рятувальники. Інформації про постраждалих поки немає. Чергова шахедна атака триває. Загроза актуальна для половини території України. Повітряні сили оновили інформацію про рух безпілотників. Б П Л А фіксують на сході Кіровоградщини, на Дніпропетровщині та Харківщині. Дрони на сході Київщини рухаються на Обухів. Якщо ви в цих регіонах, будь ласка, подбайте про свою безпеку. На фронті від початку доби відбулося сто двадцять вісім бойових зіткнень. Найгарячішим залишається Покровський напрямок. Окупанти тридцять шість разів намагалися просунутися на позиції українських підрозділів і поплатилися за це втраченими солдатами та озброєнням. Оборонці Покровського напрямку за сьогодні знищили сто тридцять шість росіян. Тривають бої зараз майже на усіх відтинках фронту. Також і на Курщині оточення наших військових там немає, заявив сьогодні президент Зеленський. Більше про ситуацію на найважливіших напрямках Марина Асмолова розкаже.
Це кадри роботи воїнів шостого полку сил спеціальних операцій «Рейнджер». Вони зачищають бліндажі російських військових на Курському напрямку. В результаті такого рейду на позиції окупантів наші захопили трофейну зброю та спецзасоби. Операція наших сил у визначених районах Курської області продовжується.
Українська сторона має присутність на території Курської області, що оточення українських військових є брехнею Путіна, оточення українських військових на території Курської області немає. А, а ось що це за сигнали, ті, які були від російської сторони, я поділився, я і, і з вами ділюсь, це не є секрет. Я вважаю, що якраз російська сторона хоче оточити українських військових в тому ж напрямку, але на території України.
Наші воїни здійснили на Курському напрямку перегрупування. За словами головнокомандувача Зе Ес У, вони відійшли на більш вигідні рубежі оборони і далі виконують завдання.
Суджа.
На підступах до Суджі, за повідомленням Генштабу, тривають бої. Це кадри з ворожих телеграм-каналів. Російські війська практично зрівняли місто із землею. І це кардинально відрізняється від того, яким було місто, коли туди зайшли наші воїни.
За словами президента, російська армія накопичує сили, щоб завдати удару по Сумській області. Зеленський наголошує, плани Росії зрозумілі, тому сили оборони будуть протидіяти їм. Російські загарбники малими штурмовими групами намагаються заходити на територію Сумської області в напрямку Новенького та Журавки.
Ворог поки не може досягти ніяких цілей щодо закріплення на цій території, бо ми розуміємо його прагнення по нашій території більше оточити сили оборони, які знаходяться в Курській області.
На Краматорському напрямку піхота противника намагається просочуватись для накопичення та нових атак в Часовому Яру.
Він тисне з усіх боків і з усього наявного фактично озброєння. І ці малі піхотні групи, ну, там через день фактично змінюються штурмами на бронетехніці.
Вуличні бої у місті Часів Яр – це вже багатомісячна реальність для Зе Ес У.
Є випадки, коли один будинок ділять між собою воїни Сил оборони, воїни двадцять четвертої бригади і противника. І є випадки, коли противник, аби завдати удару по нашим воїнам, знищує свої позиції в тому ж самому будинку, ну фактично складає будинки.
Зе Ес У продовжують контратаки на Покровському напрямку і просуваються в районі Шевченкового та Удачного. Наші воїни відкинули ворога від траси Покровськ-Костянтинівка, яку окупанти хотіли взяти під контроль. Попри це, вороги продовжують штурми.
Ворог не зупиняє свої наміри в плані просування в напрямку населеного пункту Покровськ. Значить, наносяться дуже важкі і непоправні обстріли по вогневим позиціям в смузі відповідальності бригади.
Оператори дронів шістдесят восьмої єгерської бригади знищують ворожу техніку щоденно і цим руйнують плани окупантів.
Кожен день практично є ураження техніки, як легко броньованої, так і, скажімо, артилерійських установок, не тільки живої сили. Це правда. Тому, скоріше всього, поки що вони на такий похідний марш, то на штурм колоною не йдуть, це контролюється. Але це не заважає їм спішувати піхоту за десять кілометрів і проходити на наші бойові порядки.
Російська окупаційна армія активізувала свої дії і на Південному фронті, збільшивши кількість ударів та штурмів українських позицій в Херсонській та Запорізькій областях. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
У Нікополі Росія вбила сімдесятирічну жінку. Снаряд розірвався у її подвір'ї. Поранені онучки загиблої дівчатка одинадцяти і трьох років. Вони у шпиталі у Дніпрі. У центрі міста осколки посікли літню жінку. Загалом російська армія била по Нікопольщині майже півтора десятка разів. Пошкоджені храм, п'ять приватних будинків і лінія електропередач.
Евакуюються зараз жителі прифронтових громад Дніпропетровщини із сіл, що межують із Донеччиною. І через майже безперервні російські обстріли кабами більше половина місцевих уже виїхали. Евакуація добровільна навіть для родин із дітьми. Чому зголосилася на переїзд мама із чотирма дітьми із Новопавлівки, розповіла нашій Софії Москаленко.
Вона востаннє провертає ключ у замку і на мить зупиняється поруч з дверима, мовчки прощається з домом.
У нас тут тільки гарні спогади.
А тоді бере наймолодшу донечку на руки і прямує до автівки гуманітарної місії. Наостанок кидає погляд на будинок, в якому провела останні одинадцять років. Ольга не може стримати сліз.
Все, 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 мамочка. Діткам треба маму щасливу, да? І здорових діточок.
Село Новопавлівка, у якій мешкає родина, стоїть фактично на межі з Донеччиною. Через наближення фронту сюди стали долітати каби. І така ситуація тут останні три місяці.
Прильоти ми чуємо кожен божий день. То ракети, каби сьогодні, а жити тут. Ми сподівалися, що буде краще, але стає все гірше і гірше. Поки є можливість, виїжджаємо, поки не сильно бомблять.
Виїжджати наважилася заради дітей. У Ольги їх четверо. Наймолодшому сину Ярославу чотири рочки, а доньці Марійці лише рік.
Окрім них, у мене нікого немає.
Після найгучніших ударів заспокоювати малечу мамі допомагала старша донька Ілона.
Ми їх
Ми їх чуємо, і буває вночі малі прокидаються. Вони встають, плачуть, і дуже складно їх заспокоїти.
Росіяни зруйнували кабами школу, у якій навчалися дівчата. Поцілили і по амбулаторії, тож до лікаря родині доводиться їздити у сусіднє Межове. У самій Новопавлівці закрилася половина магазинів.
Вот это наша почта.
Оце наша пошта, вона не працює на виїзді зараз. Навіть оцей магазин був потрощений.
Він тоже был потрощенный.
Дорогою старші з дівчат Ілона та Саша, аби відволіктися, співають українські пісні.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Автівка гуманітарної місії зупиняється у Павлограді. Тут від вересня працює транзитний центр для переселенців. Ольга оформлює виплати, а після обідає разом з дітьми. У цьому центрі люди можуть відновити документи, поїсти та переночувати. Найбільше нині переселенців саме з Донеччини.
Поки грузилися, були обстріли. Сумки збирали, діточок. Там таке творилося. По місту їдеш – порожньо. Все розбито практично.
Гуманітарна місія доправила Ольгу з дітьми до Дніпра. Уже в неділю вони поїдуть на Закарпаття. Там на них чекають кімнати.
Сучасна кухня з санвузлами, постілі, кроваті, ну все є для того, щоб родина і дітки жили у спокої, щоб вони могли відвідувати садочок і школу.
сьомого березня, згідно з указом президента, у Новопавлівці була створена військова адміністрація. Попри посилення обстрілів, примусову евакуацію у районі ще не оголосили.
Нам відомо, що близько вісімдесят відсотків людей з цього населеного пункту вже поїхали. Дуже високий рівень небезпеки, багато руйнувань. Ми спілкувалися з владою, близько шістдесяти дітей в цьому населеному пункту ще залишаються.
В обласній військовій адміністрації повідомили, проєкт розпорядження про примусову евакуацію підготовлений. Нині на етапі погодження і перевірки. Загалом з найбільш обстрілюваних громад Синельниківського району евакуювали майже дві тисячі вісімсот жителів. Це шістдесят чотири відсотки населення. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Вражаючих масштабів набули антиурядові протести у столиці Сербії, у Белграді. Проти політики проросійського президента Олександра Вучича та його уряду протестують близько мільйона людей. Водночас поліція готується до розгону демонстрантів. Їм оголосили останнє попередження і закликають розійтися мирно. А Вучич найближчим часом має вийти із екстреним зверненням до сербського народу. У день протестувальники заблокували роботу транспорту, перекривали вулиці великою сільгосптехнікою. У Белграді автівка в'їхала у натовп під час акції протесту. Водій зачепив на капот жінку і протягнув її кілька метрів. Постраждали п'ятеро людей. А до протестувальників угорській столиці, що виступили проти проросійського прем'єра Віктора Орбана, долучилася опозиція. Її голова Петер Мадяр заявив, що очільник країни має сісти за ґрати. Тисячі людей сьогодні вийшли на вулиці Будапешта і вимагали відставки угорського прем'єра. Учасники вигукували гасла «Кінець режиму Орбана». Раніше прем'єр Угорщини озвучив вимоги до Євросоюзу і вкотре виступив проти членства України у ньому. ЮНЕСКО відреагувало на загибель журналістки Укрінформу Тетяни Кулик. Її разом із чоловіком у власному будинку наприкінці лютого вбив російський безпілотник. Генеральна директорка організації Одрі Азуле закликала до ретельного та прозорого розслідування, щоб злочинці були притягнуті до відповідальності. Вперше таку заяву ЮНЕСКО зробило торік у жовтні, коли стало відомо про смерть журналістки Вікторії Рощиної. Її тіло досі не передали родині, а подробиці смерті відсутні.
Чоловіка, який пістолетом погрожував працівникам Т Ц К у Луцьку, затримали, повідомили в обласному Т Ц К і оприлюднили відео, на якому цей чоловік не лише відмовився виконати вимоги військовослужбовців Т Ц К, а й погрожував їм та цивільним вогнепальною зброєю. За цим фактом Національна поліція України у Волинській області порушила кримінальне провадження щодо погроз життю та здоров'ю військовослужбовців та цивільних громадян. На Київщині відкрили новий реабілітаційний центр для військових, які втратили зір на фронті, і цивільних, що мають його порушення. Тут лікують за допомогою ерготерапії, цифрових технологій і спеціальних вправ для відновлення навичок орієнтування у просторі. Що ще є у цьому центрі, Ельвіна Сеїдбулаєва розкаже.
Досі ще не змирилася з тим, що немає очей.
Людмила не бачить більше двох років. Під ракетний удар вона потрапила на роботі. Жінка перенесла вісімнадцять операцій. Тепер те, що бачила раніше очима, має навчитися сприймати та відчувати руками.
Беремо, затягуємо ниточку, тепер беремо гудзика. Тут дві дірочки. От я затягнула.
Поряд з Людмилою Наталія, вона з Західної України. Жінка втратила зір чотири роки тому через генетичну хворобу.
Найважче то змиритися і взяти себе в руки і сказати собі, що потрібно далі жити. Це тактильні навички. Для незрячої людини це важливо. Розвивати їх, щоб в своєму домі швидко знайти ту річ, що мені потрібна.
В іншому кабінеті Іван, він опановує цифрові навички, зокрема, як користуватися комп'ютером та смартфоном наново. Працює над набором текстів. Втратив зір вісім років тому.
Для того, щоб е, працювати на комп'ютері, нам потрібно чути все це. Да? Тому колоночки. Вона дозволяє е, голосовими повідомленнями розказати, що відбувається на екрані.
Ми слухаємо вже, що нам говорить програма М В Д. Починається навчання з вивчення клавіатури. Тобто це все розкладка, букви.
Тут, на Київщині, центр комплексної реабілітації один з небагатьох в Україні, у якому допомагають людям із порушенням зору.
Під час реабілітації люди будуть опановувати першочергово у нас це навчання орієнтування у просторі та мобільність. Потрібно відновлювати навички свого побуту, та потрібно по новій все це вчитися, і це психологічно дуже важко.
Ось інструктор навчає ходити по прямій. На цьому майданчику відпрацьовують сотні вправ, аби людина швидко могла орієнтуватися на просторі.
Ми маємо навичок показати, навичок закріпити і навичок довести до автоматизму. Якщо у клієнта, у незрячого, не буде навичка доведена до автоматизму, Не буде орієнтування. Да? Саме тому це годинами, годинами.
Наразі реабілітацію проводять для групи з п'яти людей на вісімнадцять днів, але планують збільшити до місяця.
Як тримати палицю, як ходити прямо, як орієнтуватися по звуку. Тобто немає зараз достатньої кількості фахівців, які можуть цьому навчити. Тому це є експериментальний проєкт, якому ми навчимося і будемо далі масштабувати.
Щороку тут можуть проходити реабілітацію до пів тисячі людей. Це допоможе людям із вадами зору адаптуватися до нового життя. Ельвіна Цидбулаєва, Олександр Корецький, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.